Ну все, синулечка, от ми і прийшли. Чекаємо автобуса. О, а от і автобус. Так, заходь, саме перше надо бути. Так, а ну що ж там? Водію пообережніше їдьте. Синуля, все з тобою хорошо? Ну все, да. Обережніше.
Так, надіюсь, ніхто не бачить, що в мене цукерка є в руках, а то боюсь, що якийсь малий попросить.
Мамо, я хочу у тій тьоті такі самі цукерки. Чуєш ти? Швидко поділилася. Іди сюди, моя синочка. Іди. Швидко поділилася з ним. Бо в мене ще таких дітей 5 дома. Так що швидко ділись. Мене бабло не так багато. Давай сюди всю пачку.
Блін.
Я, звісно, вибачаюсь, але я не хочу ділитися. Тим більше це моє. А мене це не хвилює. О Боже, почнеться зараз. Давай нам чупа-чупс. На, синуля, їсть. Жадьоба, цілу пачку не змогла дати.
Жіночко, я вибачаюсь, ваш син мені заважає ногами.
Що? Моя дитина вам заважає? А ваша там не заважає?
Я, звісно, вибачаюся, але в мене немає дітей.
Не поняла. Ану. Якщо вам тут хтось заважає, то це не мій синок. Да.
Так, все, я кличу водія.
Водію, мені тут погрожують.
Знову якісь проблеми вирішувати, блін.
Так, добрий день, будь ласка, скажіть, що у вас сталося? Якщо вам погрожують, ми зараз це питання якось вирішимо. А якщо нас піднімали руку, то ми скажемо поліції. Будь ласка, давайте швидше. Бо тут пасажири, які хочуть або в магазин, або поїхати додому, бо я ради вас зупинив автобус. Да. Тож, будь ласка, швиденько, там розкажіть, що сталося. Ось, оця дівчина мені погрожує. Я? Ну да, ти, а хто ще?
Та поїхали вже! Так, поїхали вже, ну поїхали! Алло, поїхали, йдем!
Вибачаюсь. Почекайте, будь ласка, там, одну хвилиночку. Так, вибачай, будь ласка, люди просять додому вже. Ну, і мені треба вже, бо в мене Вже скоро перерва. Я вибачаюсь. Ми вам зробимо цю поїздку безкоштовно. Будь ласка, сядьте, йдіть на свої місця, і щоб не було ніяких балаганів. Будь ласка.
Так і нічого не вирішили, блін.
Тьфу на вас всіх.
Давайте, поїхали.
Добре, зараз поїздка продовжується.
Нарешті.
Добре, синок. Пішли, сяде. Ми пішли. Обережно. Все, стоп! Приїхав. Йдемо сюди. Боже, нарешті вони вже пішли, а то тут весь галас зробили. Надіюся, нормально, зараз доїду, і якась знову яжемамка не прийде сюди.